Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хочу підняти дуже актуальну і найважливішу на даний час тему – це незаконне вимкнення світла. Чому його нам виключають? Розумні люди вже знають, що це бредняк, розумні люди розуміють, що це розводняк, що все працює, електроенергія продається за кордон повним ходом, а нам розказують, як тим тупим рабам, що в нас все погано і в нас все дуже плачевно. Більше того, ми бачимо результати цього всього балагану, який 31 рік нас завели в таке лайно, що ми не можемо ніяк з цього вийти. Що важливо зрозуміти, що це все незаконне вимкнення світла робиться для того, щоб зламати дух людини, щоб зламати волю людини, щоб зламати свободу людини. Ви пам'ятаєте, 2 роки тому, я думаю, багато хто прозрів, хто ходив в масках, і відповідно, як ламалася воля людини, де люди мимоволі, опустивши голову, надівали оці намордники і закривали рот, і терпіли 2 роки. 2 роки терпіли, поки не прийшло прозріння, поки не проснулися, поки не перемінили зараз ситуацію на війну, і тут вже стало неактуальним. Тому ми зараз маємо другий крок від цих ублюдків, які хочуть просто нас зламати психоемоційно, знищити нашу свободу, волю, наш дух і просто нас знищити. Багато людей буде просто помирати від психоемоційних навантажень. Вони цього не переживуть, вже є дуже багато випадків. Багато людей просто стане ще більш зазомбованими, багато людей буде зламані, і ними буде дуже легко управляти. Тому, народ, я вам рекомендую, як людина, яка це все бачить зсередини, і відповідно зробити наступні речі. Виключити телевізор, почати спілкуватися з мудрими, розумними людьми, які знають, що таке Конституція, які знають, як відстояти права людини, а не бути в статусі фіз-особи раба, які знають, що таке територіальні громади, як об'єднуватися, як вчити право, і відповідно тільки разом ми можемо щось змінити. Тому, народ, знайте свої права, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу групу Facebook, в YouTube, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції України 96-го року, і ту, яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.